Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашому музичному занятті. Давайте привітаємось. Привіт вам, рученята! Поплескайте, малята! Привіт вам, ніжки! Потупайте нам трішки. Тепер до носика торкніться, всім нам радо посміхніться. А зараз, дітки, відгадайте загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, це бджілка. Бджілка радіє навколишньому світу, співає свою веселу пісеньку і пригощає діточок корисним солодким медком. Цілісінький день копошиться трудівниця бджілка. Всі справи свої бджолині робить і нічого не забуває. Людина, яка багато і добре працює, ми називаємо працює як бджілка. А дитина, яка допомагає дорослим, ми називаємо просто справжня бджілочка. А зараз, дітки, послухайте пісеньку про бджілку.
І джмелики, і бджілки літають на лужку і весело кружляють всі разом у танку. Смачний нектар збирають всі бджілоньки малі, а їм допомагають пухнастики джмелі. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум-зум-зум-зум-зум-зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум-зум-зум-зум-зум-зум. І джмелики, і бджілки на квіточках сидять, і плещуть у долоньки, і дружно гомонять. Смачний нектар збирають всі бджілоньки малі, а їм допомагають пухнастики джмелі. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум-зум-зум-зум-зум-зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, Зум, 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 зум. Жу-жу, жу-жу, повсюди гамір шум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум. Жу-жу, жу-жу, не знають слова сум. Жу-жу, жу-жу, зум, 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 зум.
А зараз, дітки, давайте повторимо за бджілкою. Полетіли! А зараз давайте покрутимось. Знову полетіли. А тепер танцюємо. Полетіли далі. Дітки, вам сподобалось заняття? А нам вже час прощатись. Дякую за увагу!